Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую, що ви це робите. Поїхали. У мене на столі, а у вас на екранах ніж, про який ви вже побачили в назві ролика. Це перше враження після того, як я забрав ніж в магазині. Зробив я замовлення, передзамовлення і сходив в магазин, щоб знаходитися поруч, та забрав. Це Frontier, титанова версія. Є ще титан плюс вставка з карбону і накладка з карбону. Ну, теж титан. Сталь на лезі MagnaCut, ніж дизайна Олексія Нестеренко. Є базова версія G10 плюс клинок з D2. Є пофарбований, є звичайний. Це ось такий вигляд. Титан, Stonewash, сірий титан, так оброблений. Ну, давайте спочатку про коробку. Ось така вона, такого преміального вигляду. Відразу скажу, що ніж лімітований, але про це ви не здогадаєтесь ніяк. Тому що тут нічого немає, тут нічого немає. Ну, красиво, на подарунок підійде. Всередині нічого немає, ніяких папірців. Ні там хустинок, нічого такого немає, ні реклами. Так. Ось тут ми можемо побачити, що назву ножа Skif Frontier, Титан, код, щось схоже на адресу, IP-адресу. Так, та-та-та. Країна виробництва Італія. Зроблено він на Lion Steel. Так. Дата 10, ну, жовтень 25-го року. І гарантія чомусь 3 місяці, не знаю. Так, ну головне, що ховати від дітей. Ну, і штрих-код є. Це добре. Так. Ну, на жаль, я ж кажу, що ніж лімітований, але все по черзі. В зовнішній вигляд. Ось з одного боку напис Skif, з іншого боку можна побачити логотип Олексія Нестеренко, дизайнер цього ножа.
Стандартна форма клинка у Frontier. Тут Stonewash, а можливо ні. Я можу помилятись. Ніж ріже добре. Хотілося б, щоб у нього були на цій версії увігнуті спуски, але це таке. Це Frame Lock. Тут все з титану. Backspacer такого трошки блакитного кольору. Тут вставочки такі блакитні. Є ось цей сухарик. Тут теж така шайба блакитна. Ось так. Все тут оброблено добре. Оця насічка, вона відчувається і допомагає тримати ножа. Ну, це перше враження. Ну, коли ніж не гладенький титан, це дуже добре, що така є можливість тримати ножа, що він не буде сковзати, як кажуть, нудист. Це мені подобається. Кліпса тут одностороння. До кліпси в мене питання. Так, вона не глибокої посадки, тому що вона отак от кріпиться і частина ножа буде виступати у вас із кармана, із кишені. Так. Ніж ще не обслуговувався і ось такі чуєте звуки. Недостатньо його або змазали, або треба відрегулювати осьовий, щоб воно фліпувало як потрібно. Ну, є моменти. Але зараз ось так стоїть клинок, ну, як мені здається, по центру. Так, ще, от тут нічого не каже про сталь і все інше. І те, що він лімітований. Це можна тільки побачити, якщо з одного боку тут підсвітити місце в накладці, щоб воно щось сфокусувалось так, як потрібно.
Ага, ось бачу. Тут написано, що воно зроблено в Італії і Lion Steel. Так, ось тут. Сподіваюсь, вам видно. Так, і ось тут, з цього боку, от, вибачайте, я вас не хотів. Ось тут, у цій накладці, там є напис. Так. Ай-яй-яй. Спробую зловити фокус. Коротше, тут в цій накладці, там де пальці, внутрішньої сторони написано MagnaCut і серійний номер. У мене 196 з 200. І кожної версії по 200 штук випущено, щоб ви просто орієнтувались. Але компанія Skif не поклала ніякого сертифіката відповідності. Ну, було б класно, якщо б лежав там папірець невеличкий, там підпис майстра, наприклад, можна було б зробити, чому б ні. Це не так багато ножів, всього на 600 підписів. Це такий жарт. Ну, у мене поруч є базова версія, і ось вони так виглядають поруч. Ви вже бачите, що кліпса у мене стоїть з цього боку, тому що є можливість її переставляти на інший бік. Тут у мене мікарта. Ще перший варіант, ну, який логотип у Skif, але форма леза все однакове. Трошки є відмінності. Ну, відмінності які? Тут liner lock, тут frame lock. Потім, якщо придивитись, ви бачите, який отвір для темляка. Бачите, у базовій версії він поганенький. Тут вже достатній на титановій версії. Так, потім тут скільки таких моментів для кріплення.
Тут достатньо раз, два, три. Раз, два, три. Причому кліпса, вона кріпиться винтом наскрізь. Моя суб'єктивна думка, що виробники і дизайнери не хочуть робити так, щоб на титані було менше тут якихось моментів, що треба зробити так, щоб кліпсу можна переставити, тому що вони роблять спеціальну такий паз для кліпси, щоб вона не хиталася, щоб вона стояла намертво, ну, умовно, все можна зламати. І що вона кріпиться з цього боку, і все класно, і немає ніяких питань, що навіщо тут щось, як кажуть, в зовнішній вигляд, щоб він тут не псувався. Але чому б не зробити такий же паз і просто заглушечку, через який кріпиться за допомогою цього гвинта, просто зробити місце таке ж для кліпси, щоб можна було, якщо є потреба у оператора ножа, просто щоб переставити, і тут було б нормальний вигляд, цей гвинт виймається звідси, знімається кліпса з цього боку, тут стоїть оця заглушечка, через який йде гвинт, і вона переставляється на це місце, де стоїть зараз кліпса. І таким же чином кліпса стоїть з цього боку, і тут стоїть заглушечка, і гвинт проходить через, ну, і кріпить кліпсу з іншого боку. Все. Це не важко зробити, на мою думку. Якщо ви зробили от таку фрезерування на титані, і тут ви зробили цей паз, то чому б цей паз не зробити з цього боку? Просто зробити таку маленьку титанову пластинку, це можливо, чому б ні? І зробити можливість людям, кому потреба, є потреба, представляти кліпсу на інший бік. І це б не псувало кардинально якийсь вигляд, красу цього ножа. Але це мої такі моменти, і я буду це повторювати, тому що ні дизайнери, ні виробники не хочуть заморочуватись. А чому б їм не заморочитись? Можливо, вони почують і почнуть це робити.
Ніж класний. Не буду казати, що він якийсь там не такий, але ось бачите, ось моменти з цим звуком, тому що він повинен фліпувати, а він не фліпує так, як він повинен. Ну, тому що, напевно, він пережатий. До речі, я його сходив на своїх кухонних вагах, зважив, він важче, ніж оця версія. Буквально на десь 10 або 5 грамів, ну, щоб ви знали. І ще мені здається, що він трошки коротший, ніж така базова версія. Ось такий у мене умовно перший погляд, враження після покупки. Не зволікайте, ножі ці лімітовані. Якщо вони вам, ну, саме цим можна купити, ну, в мікарті вже ні, але ось в титановій версії, це, напевно, скоро їх не буде на сайті. Ще хочу вам сказати, що 2 роки назад тому я заходив в магазин і лежала ще версія лімітована до 10 років компанії Skif. Там теж був титан, якась сталь порошкова була на лезі, і він на вітрині стояв 2 роки назад, ціна була 10 тисяч. Тому ціна, і він робився в Китаї, та лімітована версія. Ця версія з титану і сталь магнакат, вона зроблена в Італії. І ціна на нього адекватна, як на мою думку. Так, вона велика, але тут уже робити вам вибір. Ножі китайські теж добрі, і американські ножі добрі, і все інше. Ну, класно, коли б це безпосередньо у нас вироблялось. Але тут є у вас вже вибір. Ви можете купити або китайську версію, або європейську. Але вже тут вартість в 5 разів. Ну, це лімітка. Це лімітка. Не знаю, я ще буду думати, залишати його у себе чи ні. Напевно, буду залишати, щоб бачити розвиток. Якщо вам подобається з карбоном, ну, там або повністю накладка з карбона, або вставка з карбона, але кажу вам, що з іншого боку буде титан. Там немає ніяких вставок, тому я і обрав, що саме, щоб був однаковий малюнок. Оце в мене така, як не хочеться лаятись, вимога до кліпси, але ви, можливо, ви згодні з цим. Ну, або ні, ну, це мій канал, і що хочу, то і кажу. Ось так. Так що будьте в теплі, бережіть себе. Хто на фронті, вам велика подяка. Бережіть себе, друзі і дівчата, якщо хтось з дівчат дивиться. Русні пізда. Слава Україні! До побачення!